Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського постійно вдосконалюється задля навчання майбутніх спеціалістів. Цього року абітурієнти, які вступили на спеціальність бібліотечна, інформаційна та архівна справа, розпочинають своє навчання за новою освітньою програмою «Інформаційна аналітика та керування документаційно-інформаційними процесами». Зараз світ працює завдяки технологіям, тому у будь-якій професії важливо вміти правильно ними користуватись.
Сучасне життя вимагає від нас фахівців, які здатні вести інформаційну війну, які здатні протистояти інтелектуальній експансії, які здатні оберігати, примножувати історію, культуру, мову. Спочатку це була програма документознавства та інформаційна діяльність. Потім вона трансформувалася. В кінці кінців ми вирішили, що ми повинні готувати сучасних фахівців, які здатні от якраз вирішувати сучасні завдання.
Знайомство студентів із омріяною спеціальністю розпочалось із теплого та гостинного привітання. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з першокурсниками, які обрали бажану спеціальність з оновленою освітньою програмою.
До вступу я мала лише загальне уявлення про цю професію, знала, що вона пов'язана з архівами, інформацією, документами. Згодом, більш углубившись в цю тему, я зрозуміла, наскільки тут різноманітні завдання.
Мене в цій професії приваблює те, що вона поєднує сучасні технології та вміння працювати з інформацією. Тобто тут ми можемо навчитися не тільки працювати з документами, але й критично мислити, аналізувати та в майбутньому приймати важливі рішення.
Найбільше я хочу навчитися працювати з великими обсягами інформації, швидко знаходити дані, аналізувати їх та робити правильні висновки. Хочу розвинути критичне мислення, щоб стати конкурентним на ринку праці.
Перший навчальний день став стартом нової сторінки у житті студентів. Попереду на них чекають цікаві дисципліни, знайомство з викладачами та одногрупниками, нові виклики і можливості. Але найголовніше, вони вже зробили свій вибір і стали частиною великої університетської родини, де кожен зможе реалізувати себе та свої мрії. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.